Біологія найбільш адаптивних тварин до виживання. Уявіть собі, що наш світ раптово стає непридатним для життя. Льодовики тануть, океани закипають, небо чорне від попелу, людство панікує, а деякі тварини виживають, ніби нічого не сталося. У цьому відео ми поговоримо не просто про дивовижних істот, а про справжніх чемпіонів виживання, тих, хто здатний пережити і ядерну зиму, і подорож у космос, і навіть власний колапс, якщо це буде потрібно. Ви будете вражені, як деякі створіння пристосувалися до умов життя, у яких ми б не протрималися й години. Їхні організми – це біологічне диво, яке кидає виклик законам природи. Готуйтеся дізнатися, хто ці тварини і які суперздібності дозволяють їм виживати там, де все інше гине. Додивіться відео до кінця, останній герой з цього списку вас точно шокує. Тарган – втілення витривалості. Його не люблять, його намагаються знищити, але він завжди повертається. Тарган – справжній майстер виживання, який пережив епохи, катастрофи та незліченну кількість наукових експериментів. Таргани з'явилися на планеті понад 300 мільйонів років тому. Це було ще задовго до динозаврів, і з того часу в їх біології майже нічого не змінилося, а це неабияк свідчить про їхню надзвичайну ефективність як виду. Вони здатні вижити у вкрай несприятливих умовах, без їжі до місяця, без води до тижня, без голови до 9 днів. Їхнє тіло дихає через спеціальні отвори, які називаються стигми, тож навіть втрата голови дозволяє таргану ще тиждень приводити свої справи до ладу, перш ніж померти. Більше того, деякі види тарганів витримують в 10 разів більше радіації, ніж людина. У дослідах з опроміненням вони демонстрували надзвичайну стійкість, що породило міф, мовляв, таргани здатні пережити ядерну атаку. І хоча це перебільшення, вони справді набагато витриваліші за людей. Окремої уваги заслуговує їхня здатність до адаптації. Таргани навчилися виживати навіть у сучасних багатоповерхівках, ігноруючи пастки, отрути та навіть деякі нові інсектициди. Вони можуть змінювати поведінку у межах кількох поколінь, формуючи нові звички, наприклад, уникати солодкої приманки, якщо вона колись була отруйною. Це рідкісна гнучкість серед комах. Їхні вусики – це сенсорні антени, що вловлюють найменші коливання повітря, а ноги дозволяють розвивати блискавичну швидкість. Завдяки сплюснутому тілу таргани проникають у найвужчі щілини, ховаючись навіть там, де здається неможливим. Блукаючи в темряві, таргани дуже добре відчувають смачні жирні кислоти, які знаходяться у вухах людей, тому, натрапивши на людське вухо, вусатий розуміє, що там вузько, душно і тепло. Саме такі будинки їм подобаються. А яка істота відмовиться від вільного будинку з безкоштовною їжею? Тарган – це справжній виживальник у світі комах. Його не лякає ні катастрофа, ні отрута. І, схоже, він залишиться тут надовго. Друзі, а як ви ставитесь до тарганів? Напишіть свою думку в коментарях.
Пацюк – передвісник катастроф. Його ненавидять, його вважають символом бруду та хвороб, але саме він – геній адаптації. Пацюк – один із найрозумніших і найвитриваліших ссавців на планеті, здатний вижити там, де інші давно б загинули. Пацюки слідують за людиною протягом багатьох століть. Вони чудово пристосувалися до життя в міських каналізаціях, на палубах кораблів, полях чи смітниках. Їхній успіх – це результат дивовижного поєднання інтелекту, стратегії та фізичних здібностей. Вони вміють орієнтуватися в складних лабіринтах, легко навчаються, розрізняють голоси, а деякі навіть піддаються дресируванню. У наукових дослідженнях їхній мозок часто використовують як модель людського. Імунітет пацюків – окрема історія. Вони виживають, споживаючи те, що вбило б більшість інших істот – отруєну їжу, хімікати, токсичні відходи. І навіть якщо один загине, інші навчаються уникати небезпеки, тому що пацюки – справжні майстри вчитися на чужих помилках. Мало хто знає, та пацюки можуть вижити без води довше, ніж верблюди, а їхні зуби наскільки міцні, що вони прогризають бетон і металеву сітку. Вони плавають годинами, пірнають, проходять через вузькі труби і навіть здатні вистрибнути з унітазу. Так, так, ви почули все вірно. Це пояснюється тим, що щури добре плавають і можуть перебувати під водою до 3 хвилин. Крім того, їх тіло влаштовано так, що вони здатні пробратися в будь-яку щілину, в яку пролазить їх голова. В одному з експериментів піддослідний щур дійсно проплив по трубі, знайшов у середині унітазу місце для перепочинку, а потім дістався й самої чаші. Тож будьте обережні, коли наступного разу в незнайомому місці підійдете до туалету, можливо, там уже зайнято. Їхній соціальний устрій складний і чіткий. Вони попереджають одне одного про небезпеку, доглядають за хворими та будують складні тунельні системи. А ще в народі існують легенди, що пацюки можуть передбачати майбутні катастрофи. І ці легенди мають підґрунтя. Щури неодноразово ставали героями новин, коли масово залишали кораблі чи будівлі перед землетрусами, пожежами або повенями. Вчені вважають, що завдяки надзвичайно чутливому нюху, слуху та сприйняттю вібрацій пацюки здатні вловити найменші зміни в довкіллі, те, що людським органам чуття недоступне. Пацюки – це не лише вуличні виживальники, а й інтелектуальні істоти. Вони легко навчаються, розпізнають свої імена, можуть проходити лабіринти, вирішувати головоломки і навіть співпереживати. Дослідження показали, якщо пацюку надати вибір між порцією їжі та можливістю допомогти іншому пацюкові, він часто обере допомогу. Цей прояв емпатії вражає і змушує по-новому подивитися на цих унікальних тварин. Пацюк – це не просто шкідник, це втілення витривалості, хитрості й живучості. І навіть якщо весь світ зникне, є шанс, що пацюки залишаться як мовчазний свідок нашої історії. Полярна акула – майстер метаболізму. У крижаних водах Північного океану, де панує вічна темрява, майже не буває їжі, а температура опускається до рекордних мінус 2 градуси за Цельсієм, живе істота, яка ламає всі сучасні уявлення про виживання. Це полярна акула, або як ще її називають гренландська. Вона є одним з найзагадковіших хижаків планети і абсолютний рекордсмен серед довгожителів.
Вік деяких особин може становити понад 400 років. Уявіть, ця акула може плавати в морях ще за часів Петра Могили. Її біологія вражає не менше. Через надзвичайно низьку температуру середовища метаболізм цієї істоти працює повільно, майже як у сплячому організму. Вона плаває зі швидкістю близько 1 км за годину, що робить її однією з найповільніших акул у світі. Але така лінивість не є недоліком, це адаптація. Завдяки їй полярна акула витрачає мінімум енергії, що дозволяє виживати там, де вкрай мало їжі. Її очі часто уражені паразитичними червами, що робить зір майже непридатними. Але це не проблема. Полярна акула полює не очима. Вона спирається на винятково чутливий нюх та здатність вловлювати навіть найслабші електричні сигнали. Саме так акула знаходить здобич у повній темряві. Ще однією особливістю цієї акули є відсутність нирок і сечовивідних шляхів. Сечовина виводиться через шкіру, внаслідок чого м'ясо акул містить високі концентрації отруйних сполук. Тому її м'ясо отруйне для людини через високу концентрацію триметиламіну, речовини, яка в свою чергу допомагає протистояти холоду та тиску глибоводдя. Полярна акула не просто виживає в екстремальних умовах, вона там панує. Її тіло – це жива машина, налаштована на терпіння, витривалість і абсолютну адаптацію. У світі, де швидкість і сила – синоніми успіху, вона доводить, повільність і спокій теж можуть бути еволюційною перевагою. Голий землекоп – життя без болю та кисню. У посушливих саванах Східної Африки глибоко під землею мешкає один з найбільш загадкових і вражаючих ссавців на планеті – голий землекоп. Його зовнішність може викликати здивування чи навіть відразу, але ця непримітна тваринка – справжній шедевр еволюційної інженерії. Голий землекоп живе у великій колонії, подібній до мурашника. У центрі колонії єдина королева, що розмножується, а всі інші особини поділені по професіях – воїни, робітники, няньки. Така соціальна структура серед ссавців – унікальне явище, і в природі їй майже немає аналогів. Проте ще більш вражаючі біологічні властивості голого землекопа. Його організм навчився виживати в умовах майже повної відсутності кисню. Під час гіпоксії він переходить з глюкозного на фруктовий обмін, як деякі рослини. Завдяки цьому він може пережити до 18 хвилин у середовищі без кисню, смертельному для більшості тварин. Ще одна неймовірна властивість – чутливість до болю. В організмі землекопа відсутні деякі нейромедіатори, які передають сигнали болю при опіках чи подразненнях. Також він майже не схильний до раку, має виняткову стійкість до токсинів, а його клітини майже не старіють. Тривалість життя може сягати до 30 років, що вшестеро довше, ніж у звичайної миші. Його шкіра зморшкувата й позбавлена шерсті, але саме така будова дозволяє легко переміщатися у вузьких підземних ходах. Його зуби наскільки сильні, що він може проривати тверду ґрунтову породу. Голий землекоп – це не просто аномалія природи, це біологічне диво, яке показує, на що здатна еволюція в боротьбі за виживання. Він довів, слабкість – це лише видимість, а справжня сила у адаптації.
Тардіграда, водяний ведмідь, капсула часу. Вона менша за міліметр, але має виживальність, яка вражає навіть вчених. Зустрічайте тардіграда або ж водяний ведмідь. Це одна з найзагадковіших істот на Землі, яка живе мільйони років і демонструє неймовірну витривалість, яку не має жодна інша відома тварина. Тардігради мешкають практично всюди – у мохах, лишайниках, ґрунті, морях, гарячих джерелах і навіть льодовиках. Але головна їхня суперздібність – це криптобіоз. У відповідь на екстремальні умови, спеку, холод, радіацію, висихання чи навіть повну відсутність кисню, тардіграда може висохнути, впасти у стан повної зупинки метаболізму, перетворившись на так звану тун-мініатюру капсулу життя. У цьому стані вона може вижити без води десятки років, витримати температуру від мінус 270 до плюс 150 градусів за Цельсієм, тиск у 6 разів вищий, ніж на дні Маріанської западини, і навіть випромінювання, яке вбиває людину за лічені хвилини. Найвідоміший експеримент показав, після перебування в космосі без кисню, тиску під жорстким ультрафіолетом тардігради ожили, ніби нічого й не сталося. Цей ефект забезпечується завдяки спеціальним білкам, які захищають ДНК від пошкоджень. Крім того, вони використовують склоподібні речовини, які стабілізують клітини у замороженому стані, без втрати їх структур. Їхня здатність перечекати смерть не має аналогів, і як тільки умови знову стануть сприятливими, тардіграда оживає, повертається до звичайного життя і продовжує харчуватися мікроскопічними водоростями чи бактеріями. Тардіграда – це мікроскопічна машина часу, яка доводить, розмір не має значення, коли йдеться про абсолютне виживання. І можливо, якщо життя коли-небудь знайдуть на іншій планеті, воно буде схожим саме на неї. Світ дикої природи вражає своєю унікальністю і неймовірною здатністю пристосовуватись. У кожної з п'яти тварин, про які ми сьогодні говорили, є свої унікальні біологічні інструменти для виживання, які роблять їх справжніми чемпіонами адаптації. Вони живуть там, де інші не змогли б, переносять те, що знищило будь-який інший організм, і показують, наскільки різноманітною і витривалою може бути форма життя. Їхня еволюція – це сила чи розум, а пристосування – витривалість і унікальна біохімія. Ці тварини – справжні символи виживання, і хто знає, можливо, саме вони переживуть нас і ще довго нагадуватимуть про силу природи навіть після найгірших катастроф.